Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, зважаючи на ситуацію під Кураховом на Новопавлівському напрямку, видно, що ворог рухається, хоче перерізати цю трасу, яка веде на Запоріжжя в кількох місцях, і рухається від Дачного і від Андріївки. Чи будуть окупанти вирівнювати фронт, рухатись далі до Новосілки, аби суцільну лінію зробити фактично? І що далі? Тобто вони будуть далі сковувати наші сили, чи буде частина перекидання, чи рух далі?
Ми маємо розуміти, що саме вирівнювання фронту не є самоціллю. Воно не є завданням військового командування РФ. Взагалі, ворог як діє? Він вишуковує слабкі місця і намагається розвивати наступ, де йому це вдається. Тому якщо в результаті буде вирівняно фронт, це буде не мета, а як те, що відбулося. Також в результаті тих наступальних дій, які проводяться ворогом. От така ситуація.
Часик закидують людьми і бомбами. У ворога є просування в Часовому Яру, бої тривають у міській забудові. Противнику вдалося дещо просунутись у самому місці. Якщо подивитися на мапу, то можемо звернути увагу на те, що окупанти зараз створили певні загрози для наших військ, зокрема в районі Калинівки. Ось цей вигін. Вони огинають з півночі Часів Яр, є просування в самому місті з району Північного в районі Новопівнічний. Окупантам там вдалося дещо просунутися, і вони рухаються також трішки південніше в район цеху номер 2 і району Шевченкове. Зараз фактично лінія розмежування наша проходить ось по цьому вигину. Ворог також рухається по трасі Т-0504. Ось ця траса від окупованої Іванівського, вони рухаються в напрямок Ступочок, це фактично південний фланг Часового Яру, з метою теж, певно, створити якісь умови для оточення міста, взяття його в певні кліщі. Зараз місто штурмує збірні частини окупантів, це 98-ма повітряно-десантна дивізія, а також 1065-й полк артилерійський, а також придані до них колишні вагнерівці і добровольці з штурмових загонів. Співвідношення в людському ресурсі – це практично 1 до 8, 1 до 10. На одного нашого піхотинця приходиться фактично 8-10 окупантів. В таких умовах наші бійці намагаються тримати місто і не давати ворогу рухатися ні з півдня, ані з півночі. Хоча ворог не полишає захопити Часів Яр, адже це панівна висота, це можливість створення того самого логістичного хабу для накопичення наших військ і подальшого руху на ту саму Костянтинівку. Повертаючись до Торецька, варто відзначити, що попри всі заяви окупантів, Торецьк тримається. Про це свідчить навіть відео з українським прапором, яке було вивішено на одній з будівель Торецька. Попри те, що окупанти говорять, що вони захопили Торецьк, бої тривають, це підтверджує і оту Луганськ. Місто ще опирається, вуличні бої тривають в міській забудові. Ворог рухається кількома вулицями. Зараз відомо про вулиці Молода Гвардія, Жовтнева і Кузенви. Їм вдалося просунутися по цим вулицям. Фактично, якщо подивитися на мапу, то видно, що також є певні рухи окупантів з боку Дружби в бік Дачного. Частина Дачного вже фактично опинилася в сірій зоні. Також ворог з Залізного рухається паралельно Бабіч-Неліпівки, і у ворога є просування теж в районі Неліпівки, це південніше, уздовж річки, вони намагаються рухатися, прориваючи нашу оборону в напрямку Леонідівки. Тому Неліпівка зараз утримується нашими військами, але, скажімо так, виглядає вона таким апендицитом, що створює передумови можливого охоплення ворога кліщами. Стосовно Торецька, повторюся, що бої тривають. Зараз лінія оборони проходить по кільком шахтам, які це центральний Торецьк, де проходить лінія бойових зіткнень. По мапі видно, що ворог таким направляючи апендицитом висунув свій направляючий удар в бік достатньо ще там далекої Плещіївки. Про ситуацію в Торецьку і околицях маємо змогу запитати в пресофіцера 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу Євгена Алхімова. Женю, вітаю.
Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, Торецьк ще опирається, бої точаться, хоча російська пропаганда заявляє про повну окупацію міста. Чи справді місто ще має ці локальні бої і воно не окуповане окупантами?
Локальні бої дійсно відбуваються, місто не окуповане до кінця. Це, як кажуть окупанти, взяти місто в кредит, тому що за певні просування вони отримують певні бонуси, тому часто дуже заявляють, що місто під їх контролем, але в межах міста адміністративних воно не є під контролем. Там в зоні відповідальності нашої бригади спостережні пости не мінялись, позиції не мінялись, хоча ворог час від часу такі досить важкі штурми проводить. Нещодавно, 8 лютого, навіть із залученням штурмової авіації в районі Дружби, але там результат для штурмової авіації ворога виявився невдалим, бо наші підрозділ збили один з літаків. Стосовно Дачного, ви розповідали, що воно в сірій зоні, але можу сказати, що Дачне повністю контролюється нашими підрозділами. Особисто був у ці вихідні там на позиціях на самому краю селища. Тобто там позиції не мінялись у нас, ми все тримаємо.
Скажіть, будь ласка, за вашим спостереженням, ворог збавив темпи руху чи ні? Була інформація, що задіють знову механізовану складову з БМП і десантом.
Темпи ворог не збавив. Єдине, що вони міняють час від часу штурми малими штурмовими групами на механізовані з підтримкою авіації навіть. Тобто для швидкого закидання підрозділів на лінію зіткнення вони використовують БМП, для підтримки використовують танки, МТЛБ, тому що ми досить швидко виявляємо ворога ще на підходах, і у них, в принципі, єдиний варіант кудись швидко дістатись та вступити в контакт – це закинути ціною втраченої техніки, закинути ці підрозділи на штурм вже швидко. Тому вони і використовують техніку, таку як БМП зараз.
А скажіть, будь ласка, тактика ворога змінилася на вашому відтинку? Так само вони все розбивають, нищать авіацію, артилерію, будівлі, фактично багатоповерхівки, аби ми не могли закріпитися і сунуть мілкими групами?
Дев'ятиповерхівки, напроти яких ми знаходимося, вони, в принципі, там знаходиться ворог, намагається затягувати туди важке озброєння, також звідти по селищу, де знаходяться наші підрозділи, працює снайпер час від часу, там йому дистанція дозволяє, на жаль. Але ми там постійно наносимо вогневе ураження з усіх видів озброєння, тому можу сказати, що ворог в цих дев'ятиповерхівках знаходиться, але якусь там таку позицію тримати вони не можуть.
Скажіть, будь ласка, на останнє запитання, в чому найбільше потреба зараз у вашій бригаді? Це поповнення, техніка, що саме?
Це, перш за все, дрони та поповнення людьми, тому що така робота зараз досить важка, і щоб її масштабувати, ефективно виконувати, нам потрібні завжди люди, плюс дрони. Це основний засіб ураження, ми зараз робимо акцент на технологічність, тому і дрон став нашим основним засобом ураження, знищувати техніку та піхоту ще на підходах до того, як вони до нашої піхоти взагалі наблизитись зможуть.
Дякую тобі, друже, за інформацію. Це був пресофіцер 28-ї механізованої бригади імені лицарів зимового походу Євген Алхімов.